Вечора. Хай всемогутній Бог, Отець, Син, Дух Святий, благословить кожного в цей вечірній час. Вітаю вас любов'ю Господньою. І сьогодні настала неділя святая. Вечерю з діточками зготували, і вже тут з вами трішечки запізнився, бо то діти, треба то все, то процес той контролювати, щоб то все був порядочок, щоб кіт Рижик після того всього не зробив нас на столі безладу. Так вже дітки все, ми прибрались. І вже з вами сьогодні я сам. А завтра, як буду живий і здоровий, Тетяна Миколаївна дає згоду на вечірній такий, би сказати, святочний ефір, для того, щоб підтримати вас духовно, не тільки молитвою, так от постійно, чи неділя, чи свято, чи от сьогодні, але так і псальмами. І псальмами. Часи нелегкі, але в любі часи, коли йшли навіть найжорстокіші війни, все одно треба людям давати підбадьорення. Треба людям давати силу, щоб могли боротися. І стільки захисників до мене дзвонить, каже: «Ой, священик Олексій, ми так того тішимося, що ви в нас є. І щось таке веселе скажете, підтримка, каже, підтримка». І так воно є. Тому дякую Богу за вашу підтримку, і хай Бог підтримує кожного, а я молитовно також постійно з вами. І так, відкриваємо 316-ту сторіночку. На 316-й сторіночці коронованого вінчання нема, бо ми його співали на шлюбі сьогодні. А є псалом. Сьогодні настала неділя святая. І Давид каже: «Цей день його сотворив Господь, радіймо та тішмося в нім». Радіймо і веселімося в цьому дні, <clears throat> бо його сотворив Господь. Ну і гарненько заспіваємо побожний, побожний псалом в цей вечірній недільний час. Сьогодні настала неділя святая, сьогодні я знову до церкви йду, я буду молитись і Бога просити, щоб він оберіг всю родину мою. Я буду молитись і Бога просити, щоб він оберіг батьківщину мою. Не треба нам, Боже, ні срібла, ні злата. Єдине, що в тебе ми просимо враз, хай буде весела і радісна хата, а горе завжди обминає всіх нас, хай буде весела і радісна хата, а горе завжди обминає всіх нас.
Хай в хаті щебечуть онуки і діти, хай будуть щасливі і розумні ростуть, а ми за них будемо Бога молити, щоб він їх наставив на праведний путь, а ми за них будемо Бога молити, щоб він їх наставив на праведний путь. Тож дай же нам, Боже, здоров'я і сили, молитву до Тебе почуй і прийми, щоб завжди були ми у Бога щасливі. Ми просимо, Боже, нас благослови, щоб завжди були ми у Бога щасливі. Ми просимо, Боже, нас благослови, до церкви приходжу і Бога благаю. Почуй мене, Боже, в нелегкий цей час, я вірно служити тобі обіцяю і славити ім'я Твоє в небесах, я вірно служити тобі обіцяю і славити ім'я Твоє в небесах. Сьогодні настала неділя святая, сьогодні я знову до церкви йду, я буду молитись і Бога просити, щоб він оберіг Україну мою, я буду молитись і Бога просити, щоб він оберіг батьківщину мою. Слава Ісусу Христу, слава нашому Господу і <clears throat> мир Божий хай перебуває з усіма вами, братики і сестрички, в цей вечірній час. Радий вас вітати в цей вечір неділі. І знов таки я сьогодні сильно не наївся, ну, з'їв три канапочки. Три канапочки, бо так діти їдять смачно, вже яєць не їв смажених. Три канапочки з'їв перед ефіром і все. Я вже... І ви знаєте, що вже третій день я здоровий.
І третій день не сплю під час ефіру. О, і третій день тиски влаштувалися нормально. А то вже, ви знаєте, що дітям розказував, як вони мене мають того поховати. Ну, то страшне, що то було. Не мав здоров'я навіть дороги перейти. Ну завтра вже в 6 годин ранку йду заливати бетони, бо чую, сила є. <clears throat> Бо поки до роботи, треба зробити трохи роботи. Ну, зараз з вами цей неділі вечір і книга Числа. Це четверта книга Мойсеєва. І ми читаємо із першого вірша першого розділа. Перелік здатних до війська ізраїльтян. Ізраїльтян. І Господь промовляв до Мойсея в Сінайській пустині в скинії заповіту першого дня другого місяця другого року від виходу їх з єгипетського краю, говорячи: першого дня другого року місяця після виходу їх із єгипетського краю, говорячи: перелічіть усю громаду Ізраїлевих синів за родами їхніми. Перелічіть, зробіть перепис. Каже, за домами їхніх батьків, числом усіх чоловічої статі за їх головами. Від віку 20 літ і вище кожного, хто здатний до війська в Ізраїлі. За військовими відділами їхніми перелічіть їх ти та Аарон. Бог дає вказівку для Мойсея, щоб той із своїм братом Аароном, первосвященником Ізраїлі, перелічили всіх здатних воювати. Бачите, це не тільки сьогодні є виклик у захисті батьківщини. Ці виклики були від сотворення світа. Перелічіть. <clears throat> І каже, а з вами будуть по одному мужеві для племені, по одному представнику від племені там. Так, той муж – голова дому батьків своїх він. А оце імення тих мужів, що стануть із вами. І тут перелічується 12 синів Якова, патріарха Ізраїля, 12 синів, 12 племен. Але Господь промовляв до Мойсея і каже, так зроби. Каже, Елісур Шедеурів. Для Симеона Шеломоїл, син Цурішадаїв. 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 Це Рувим, Симеон, Юда, це сини Якова. Але з їхнього роду представниками, старішинами були оці, кого називає Господь для Мойсея, каже. І для Юди буде син Амінадавів. Для Ісахара Натанаїл, син Цуарів. Для Завулона буде Елів, син Хелонів, син Хелонів. Для Йосипових синів <clears throat> і від Єфрема буде Елішама, син Амігудів. Манасії Гамаїл, син Педацурів. Для Веніаміна Авідан, син Гідеонів. Для Дана Ахіезер, син Амішадаїв. Для Асира Паг'їл, син Охранів. Для Гада Еліасав, син Деуїлів. Для Нафталима Ахіра буде син Енанів. Оце покликані громади, начальники племен їхніх батьків. Вони голови тисяч Ізраїлевих. Вони голови тисяч Ізраїлевих. І взяв Мойсей та Аарон тих мужів, що були названі поіменно. І вони зібрали всю ту громаду першого дня другого місяця, і вони виявили родоводи свої за домами їхніх батьків, числом імен від віку 20 літ і вище, за головами їх. Як Господь наказав був Мойсеєві, і він перелічив їх у Сінайській пустині. Коли вийшли вони на другий рік, ішли вони, значить, було перепис населення і перелічили всіх здатних від 20 років, до 20 років не воювали, не, як би сказати, не дієздатні, би сказати так, що молоді, а вже від 20 до 60 це були якраз ті, хто міг тримати зброю. І тут, в цьому розділі першому книги чисел, ми читаємо зараз про кожен рід, і буде, би сказати, число усіх разом. І взяв Мойсей та Аарон тих мужів, що були названі поіменно, і вони зібрали всю ту громаду першого дня другого місяці, і вони виявили родоводи свої за домами їхніх батьків, число імен від віку 20 літ і вище, за головами їх, як Господь наказав був Мойсеєві, і він перелічив їх у Сінайській пустині. Ми щойно читали це. І було синів Рувима, перворідного Ізраїлова, тобто сина Якова, нащадків його було, імена їхніх нащадків за їхніми родами, за домами їхніх батьків, числом імен, за головами їх, усіх чоловічої статі від віку 20 літ і вище, кожен, хто здатний до війська, було перелічено їх від Рувимового племені 46 тисяч і 500. 46 тисяч.